Оголошується резолютивна частина ухвали. Е, Заяву захисника обвинуваченого Слободянюка, адвоката Федоренка, заяву е, захисника обвинуваченого Енгельмана, захисника Бабіко, е, Бабікова про відвід е, прокурора відділу Одеської обласної прокуратури Войтова у кримінальному провадженні номер шістдесят два нуль два сорок один п'ятсот два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, Слободянюка Костянтина Володимировича двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою, третьою статті двісті шістдесятої, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та за підозрою Гебеш Марини Миколаївни двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, Гельмана Сергія Геннадійовича дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, Філіппової Анни Олегівни двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, Ілюши Марини Миколаївни дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, Кліманової Олени Дмитрівни шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України, залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Кривохижа Юрій Андрійович, підпис. Повний текст ухвали буде проголошено двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині тридцять хвилин. Так, продовжуємо. Ще які заяви про відвід в когось є? Прокурора немає?
Немає.
Е,
Шановний суд, шановний суд, з вашого дозволу.
Так, так, е, захисник Бабіков, е, суд отримав ваше клопотання про відвід е, перекладача, але суд вважає, що оскільки вказаний перекладач наразі не присутній в залі судового засідання, тому наразі необхідно його викликати, щоб заслухати.
Так.
Тому наразі суд не вбачає за можливим його розгляд. Тому на наступне судове засідання ми обов'язково викличемо вказаного перекладача і заслухаємо його позицію, і тому тоді розглянемо клопотання.
Зрозуміло, дякую. Зрозуміло, так.
Так, е, будь ласка, прокурор, ви подавали невідкладні клопотання, так?
Так,
Так, е, наполягаєте на їх розгляді.
зрозуміло.
Так. Е, тоді, будь ласка, оголошуйте.
Шановний суд, шановні учасники процесу, у мене є декілька клопотань.
Е, Так, давайте погодимо процедуру. Е, Перекладачі, ви будете перекладати стосовно частини, що стосується ваших обвинувачених. Е, Якщо ви не встигаєте з перекладом, ви мене невідкладно повідомляєте. Я прошу прокурора, де буде переклад, намагатися говорити повільніше.
Зрозумів.
І ще раз прошу всіх учасників судового провадження сфокусуватися саме на ризиках. Не, ми не, наразі не можемо говорити обґрунтоване обвинувачення, обґрунтоване обвинувачення в розрізі ризиків, що існують на ваше переконання або не існують. Будь ласка.
Шановний суд, ну, перше клопотання буде про продовження а, в порядку частини третьої статті триста п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обрано щодо обвинуваченого Мальцева Олега Вікторовича сімнадцятого нуль четвертого сімдесят п'ятого року народження. Я е, хочу погодити з е, моїми колегами, чи потрібно нам повністю всю фабулу, чи тільки е,
Не, не треба, суд вважає, не треба, всі обізнані.
не треба. Дякую. Так, дванадцятого дев'ятого двадцять четвертого року Мальцева затримано в порядку статті двісті восьмої шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто дев'ятої, частиною другої статті двадцять восьмої, частинами першої, третьої статті двісті шістдесятої, двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні номер шістдесят два нуль двадцять чотири п'ятнадцять два нуль два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого п'ятого двадцять четвертого року за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича, Слободянюка Костянтина Володимировича, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої, третьої статті двісті шістдесят, частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та за обвинуваченням Гебеш Марини Миколаївни, Енгельмана Сергія Геннадійовича, Філіппова Івана Олегівни, Ілюші Марини Миколаївни, Кліманової Олени Дмитрівни, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. Так, дванадцятого дев'ятого двадцять четвертого Мальцеву Олегу Вікторовичу повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто дев'ятої, частиною другої статті двадцять восьмої, частинами першої, третьої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. тринадцятого дев'ятого двадцять четвертого слідчим суддею Приморського районного суду міста Одеси Мальцеву обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави сроком на шістдесят днів до десятого одинадцятого двадцять четвертого. Надалі шостого одинадцятого двадцять четвертого, тридцятого дванадцятого двадцять четвертого, двадцять п'ятого другого двадцять п'ятого. Слідчому суддею Приморського районного суду відносно Мальцева продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави. Срок дії попередньої ухвали суду закінчується двадцять п'ятого четвертого двадцять п'ятого року. Висунуте Мальцеву Олегу Вікторовичу обвинувачення є обґрунтованим та підтверджується зібраним під час досудового розслідування доказами. Шляхом проведення процесуальних дій, перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування, що наданий до суду та вручений стороні захисту, а саме протоколами допитів свідків Турсунбаєва від дев'ятнадцятого сьомого двадцять четвертого, двадцятого сьомого двадцять четвертого, двадцять другого сьомого двадцять четвертого, двадцять четвертого сьомого двадцять четвертого, протоколами допитів свідка Хаміцевич від дев'ятнадцятого сьомого двадцять четвертого, двадцятого сьомого двадцять четвертого, рапортами сьо-, саме сьомого управління Д В К Р С Б У України від третього восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду інтернет-сервісу Делойтайм від двадцять третього восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей і документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки двадцять сьомого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду двадцятого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей та документів двадцять першого восьмого двадцять четвертого, Трьома протоколами огляду цифрової інформації у вільному доступі за технологією ВЕРТ від двадцять четвертого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки від шістнадцятого восьмого двадцять четвертого, листом ТОВ Центр стрілецької підготовки Одеса номер дев'яносто три тридцять п'ять від восьмого восьмого двадцять четвертого, висновками експертів УНІДС С Б У номер двадцять двісті сімдесят сім дріб один від шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого, висновком експерта УНІДС С Б У номер триста дріб один від дев'ятнадцятого сьомого двадцять четвертого, протоколом обшуку за адресою міста Одеса, вулиця Успенська, два Ж, квартира вісімдесят два. Протоколом за результати проведення С Р Д номер сімнадцять дріб сім дріб два одинадцять вісімсот тридцять чотири від сьомого дев'ятого двадцять четвертого та іншим матеріалом досудового розслідування у сукупності. Обставини, які виправдовують тримання Мальцева Олега Вікторовича під вартою та являються ризиком, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачений може здійснити дії, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої К П К України, є те, що Мальцев, по-перше, може переховуватись від суду, так усвідомлюючи особливу суворість покарання, яке йому загрожує в випадку визнання судом винуватим в умовах воєнного стану, введеного на території України, та часткової неконтрольованості державних кордонів України, він може переховуватись від суду, в тому числі і на території інших держав. Проживанням в прикордонному регіоні поблизу державного кордону України з Румунією, Республікою Молдова та невизнаною так званою Придністровською Молдавською Республікою, територія якої не контролюється офіційно владою Молдови. Крім того, може незаконно впливати на свідків, які вказують на нього як на особу, що вчинила діяння, яке підпадає під ознаки кримінального правопорушення. Свідки ще не допитувались в суді для безпосереднього сприяння їх показань судом. Але головним ризиком, на думку сторони обвинувачення, є наступне. Мальцев може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується, адже його діяльність носила системний характер, була усвідомленою та мала найвищий ступінь суспільної небезпеки. Продовження цієї діяльності за умови е, доступності засобів мобільного зв'язку, що підтверджується його бажанням насильницької зміни повалення конституційного ладу, захоплення державної влади в умовах воєнного стану, загрози національної безпеки. Мальцев може продовжити свою противну діяльність на території України та інших держав, використовуючи можливості отриманого досвіду та навичок за час тривалого проживання на території Одеської області, вивчення та аналізу, аналізу суспільно-політичної ситуації Одещини, розташування військових об'єктів, оборонних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури. Через інших осіб продовжити свою діяльність на території Одеської області, керуючи їхніми діями за кордоном. Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, що, перебуваючи на свободі, обвинувачений буде перешкоджати виконанню покладених на нього процесуальних обов'язків, запобігти ризикам зазначеного клопотання шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, крім тримання під вартою, неможливо, зважаючи на вище перелічені ризики. Зазначені ризики не зменшилися, що згідно статті сто сімдесят сьомої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України є підставою для продовження обвинуваченого Мальцеву строку тримання під вартою. Обґрунтування неможливості запобігання ризику або ризикам зазначеного клопотання шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів полягає в, в наступному. Вказані обставини є підставою вважати, що до обвинуваченого З метою забезпечення виконання процесуальних обов'язків має бути застосований запобіжний захід тримання під вартою. За вказаних обставин підстави для застосування до нього будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Крім того, згідно частини шостої статті сто сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України, під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються або обвинувачуються в вчиненні злочинів, передбачених статтями сто дев'ять, сто чотирнадцять з значком один, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім, п'ять, двісті шістдесят, двісті шістдесят один, чотири, три, сім, чотири, сорок два Кримінального кодексу України за наявності ризиків, зазначених у статті сто сімдесят сім цього кодексу, застосовується запобіжний захід, визначений пунктом п'ять частини першої цієї статті, тобто тримання під вартою. Також, згідно частини четвертої статті сто вісімдесят три К П К України, під час дії воєнного стану слідчий суддя, суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім К П К України, має право не визначити розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину, передбаченого статтями сто дев'ять і двісті шістдесят в нашому випадку Кримінального кодексу України. За вказаних обставин підстави для застосування до нього будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Беручи до уваги викладене, також те, що заявлені ризики, раніше ризики, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сім К П К, не зменшилися та відпали. Прошу задовольнити клопотання та продовжити дію запобіжного заходу тримання під вартою обвинуваченого кримінального провадження номер шістдесят два нуль два чотири п'ятнадцять два нуль два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого п'ятого двадцять четвертого громадянину України Мальцеву Олегу Вікторовичу сімнадцятого четвертого сімдесят п'ятого року народження строком на шістдесят днів без визначення розміру застави. У мене все.
Зрозуміло, наступне клопотання.
Наступний. Слободянюк. Клопотання продовження в порядку частини третьої статті триста п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, обрано щодо обвинуваченого Слободянюка Костянтина Володимировича двадцять п'ятого дванадцятого вісімдесят четвертого року народження у кримінальному провадженні номер шістдесят два нуль два чотири п'ятнадцять два нуль два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого п'ятого двадцять четвертого за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича, Слободянюка Константина Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої, частинами першої, третьої статті двісті шістдесят, частини другої статті двадцять восьмої, частини першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та за обвинуваченням Гебеш Марини Миколаївни, Енгельмана Сергія Геннадійовича, Філіппова Анни Олегівни, Ілюши Марини Миколаївни, Кліманової Олени Дмитрівни, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. Так. дванадцятого дев'ятого двадцять четвертого Слободянюка затримано в порядку статті двісті восьмої шістсот п'ятнадцять К П К України за підозру вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої, частини першої статті сто дев'ятої, частини другої статті двадцять восьмої, частини першої, третьої статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. дванадцятого дев'ятого двадцять четвертого Слободянюку повідомлено про підозру вчинення вказаних кримінальних правопорушень. тринадцятого дев'ятого двадцять четвертого слідчим суддею Приморського суду міста Одеси Слободянюку обрано запобіжний захід у тримання під вартою без можливості внесення застави строком на шістдесят днів до десятого дванадцятого двадцять четвертого. Надалі шостого одинадцятого двадцять четвертого, тридцятого дванадцятого двадцять четвертого, двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого слідчим суддею Приморського суду відносно Слободянюка продовжено запобіжний захід від тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави Строк дії попередньої ухвали суду закінчується двадцять п'ятого четвертого двадцять п'ятого. Висунуте Слободнюку обвинувачення є обґрунтованим та підтверджується зібраним під час досудового розслідування доказами шляхом проведення процесуальних дій, перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування, що наданий до суду та вручений стороні захисту, а саме протоколами допитів свідків Турсунбаєвої, протоколами допитів свідків Хаміцевич, рапортом сьомого управління Д В К Р С Б України, протоколом огляду інтернет-сервісу Телетай від двадцять третього восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки від двадцять сьомого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей та документів від двадцять першого нуль восьмого двадцять четвертого, трьома протоколами огляду цифрової інформації у вільному доступі за технологією Берклі від двадцять четвертого восьмого двадцять четвертого, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки від шістнадцятого восьмого двадцять четвертого, листом ТОВ Центр стрілецької підготовки Одеса, висновком експертів УНІДСТ С Б У номер двісті сімдесят сім дріб один від шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого, висновком експерта УНІДСТ С Б У номер триста дріб один від дев'ятнадцятого сьомого двадцять четвертого, протоколом обшуку за адресою міста Одеса, вулиця Успенська, два Ж, квартира вісімдесят два, протоколом про результатами проведення С Р Д та іншим матеріалом досудового розслідування сукупності. Обставини, які передують тримання Слободнюка під вартою та являються ризиками, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачений може здійснити дії, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої К П К України, є те, що Слободнюк може переховуватись від суду, так і усвідомлюючи особливу суворість покарання, яке йому загрожує у випадку визнання судом винуватим в умовах воєнного стану введеного на територію України та часткової неконтрольованості державних кордонів України, може переховуватись від суду, в тому числі і на території інших держав. Проживанням в прикордонному регіоні поблизу державного кордону України з Румунією, Республікою Молдова та невизнаною так званою Придністровською Молдовською Республікою, територія якої не контролюється офіційною владою Молдови. Незаконно впливати на свідків, які вказують на нього на особу, що вчинила діяння, яке підпадає під ознаки кримінального правопорушення, свідки ще не допитували в суді для безпосереднього сприйняття їх показань судом. Але головним ризиком, на думку сторони обвинувачення, є наступне. Слободнюк може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується, адже його діяльність носила системний характер, була усвідомленою та мала найвищий суспіль... ступінь суспільної небезпеки. Продовження цієї діяльності за умови доступності засобів мобільного зв'язку, що підтверджується його бажанням насильницької зміни повалення офіційного влади, захоплення державної влади в умовах воєнного стану, загрози є національної безпеки. Слободнюк може продовжити свою протиправну діяльність на території України та інших держав, використовуючи можливості отриманого е, досвіду та навичок за час тривалого проживання на території Одеської області, вивченням та аналізу суспільно-політичної ситуації Одещини, розташування військових об'єктів оборони підприємств, об'єктів критичної інфраструктури через інших осіб продовжити свою діяльність на території Одеської області, керуючи їхніми діями з-за кордону. Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, що, перебуваючи на свободі, обвинувачений буде перешкоджати виконанню покладених на нього процесуальних обов'язків, запобігти ризикам зазначеного клопотання шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, крім тримання під вартою, неможливо, зважаючи на вище перелічені ризики. Зазначені ризики не зменшили, не зменшили за цей час, що згідно статті сто сімдесят сьомої сто дев'яносто дев'ятої К П К України є підставою для продовження обвинувачення Слободнюку строку тримання під вартою.
Вказані обставини є підстави вважати, що до обвинуваченого з метою забезпечення виконання процесуальних обов'язків має бути застосований запобіжний захід тримання під вартою. За вказаних обставин підстави для застосування будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Крім того, згідно частини шостої статті сто сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу, під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються або обвинувачуються в вчиненні злочину, передбачених статтями, в тому числі сто дев'ятої, двісті шістдесятої Кримінального кодексу України, за наявності ризиків, зазначених статті сто сімдесят сім цього кодексу, застосовується запобіжний захід, визначений пунктом п'ять частини першої цієї статті, тобто тримання під вартою. Також, згідно частини четвертої статті сорок третьої ка пе ка під час дії воєнного стану, слідчий суддя, суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями сто сімдесят сьомою, сто сімдесят вісьмою, восьмою цього кодексу, має право не визначити розмір застави кримінального провадження щодо злочинів, передбачених статтями сто дев'ятою, двісті шістдесятою Кримінального кодексу України. За вказаних обставин підстав для застосування до нього будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Беручи до уваги викладене також те, що заявлені ризики, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої ка пе ка України, не зменшились та не відпали, керуючись вимогами, прошу задовольнити клопотання та продовжити дію запобіжного заходу тримання під вартою обвинуваченого у кримінальному провадженні шістдесят два нуль двадцять чотири п'ятнадцять два нуль два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого п'ятого четвертого громадянина України Слободнюку Костянтину Володимировичу двадцять п'ятого дванадцятого вісімдесят четвертого року народження строком на шістдесят днів без визначення розміру застави.
Наступне.
Наступний. Клопотання про продовження порядку частини третьої статті триста п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обрано щодо обвинуваченої Філіпової Анни Олегівни двадцятого дев'ятого дев'яностого року народження. А саме кримінальне провадження номер шістдесят два нуль двадцять чотири п'ятнадцять два нуль два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого п'ятого двадцять четвертого за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича, Слободнюка Костянтина Володимировича, вчинених кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої частини першої третьої статті двісті шістдесят частини другої статті двадцять восьмої частини першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та за обвинуваченням Гебеш Марини Миколаївни, Енгельмана Сергія Геннадійовича, Філіпова Анни Олегівни, Ілюші Марини Миколаївни, Кліманової Олени Дмитрівни, у вчинених кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять восьмої частини першої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. Так, чотирнадцятого десятого двадцять четвертого громадянку України Філіпову затримано в порядку статті двісті восьмої сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. п'ятнадцятого десятого двадцять четвертого Філіпової повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті двадцять восьмої частиною першої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. п'ятнадцятого десятого двадцять четвертого слідчим суддею Приморського суду міста Одеси Філіпової обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості е, внесення застави строком на шістдесят днів. У подальшому неодноразово слідчим суддею Приморського суду відносно Філіпової продовжено запобіжний захід тримання під вартою без визначення розміру застави. Строк попередньої ухвали суду закінчується до двадцять п'ятого четвертого двадцять п'ятого. Висунуте Філіпове обвинувачення є обґрунтованим та підтверджується зібраним під час досудового розслідування доказами шляхом проведення процесуальних дій, перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування, що наданий до суду та вручений стороні захисту. А саме протоколами допитів свідків Турсунбаєвої, допитів свідка Хаміцевич, рапортом сьомого управління Д В К Р С Б України, протоколом огляду інтернет-сервісу Телетайп, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки, протоколом огляду, протоколом огляду речей та документів Е, Трьома протоколами огляду цифрової інформації у вільному доступі за технологією Берклі, протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки, листом ТОВ Центр стрілецької підготовки Одеса, висновком експерта УНІ Д С Т С Б У номер двісті сімдесят сім дріб один, висновком експерта УНІ Д С Т С Б У номер триста дріб один, протоколом обшуку за адресою міста Одеса, вулиця Успенська, два Ж, квартира вісімдесят два, протоколом за результатами проведення С Р Д, іншим матеріалом досудового розслідування сукупності. Обставини, які виправдовують тримання Філіппова під вартою та являються ризиками, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачена може здійснити дії, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої К П К України, як те, що Філіппова може переховуватись від суду з метою ухилення від притягнення до кримінальної відповідальності за та засудження, е, засудження почне пере-, почне переховуватись від суду, в тому числі і на території інших держав, що підтверджується тим, що Філіппова є особою, що разом з іншим обвинуваченим в цьому ж кримінальному провадженні створили не передбачене законом України воєнізоване формування, що свідчить про можливу допомогу в її перехованні, може бути вивезена за межі України, переміщена на територію, що на даний час не контролюється правоохоронними органами України. Такі обставини унеможливлюють її розшук, затримання на цих територіях у разі переховування від суду. Слід врахувати, що ос-, м, останній разом з іншим обвинувачений ретельно приховували свою злочинну діяльність, безпос-, безперешкодно може перетнути державний кордон України тяжкістю покарання, яке передбачено санкцією статті, за якою висунуто обвинувачення, та у разі ви-, е, визнання обвинуваченої, м, виною їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Незаконно впливати на свідків, які вказують на, на, на неї як на особу, що вчинила діяння, які підпадає під ознаки кримінального правопорушення. Свідки ще не допитували судді для безпосереднього сприйняття їх показань судом. Продовжити свою протиправну діяльність на території України та інших держав, використовуючи можливості отриманого досвіду та навичок на за час тривалого проживання на території Одеської області, вивчення та аналізу спеці-, суспільно-політичної ситуації Одещини, розташування військових об'єктів, оборонних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури через інших осіб продовжити свою діяльність на території Одеської області, переховуючись від суду. Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, що перебуваючи на свободі обвинувачена буде перешкоджати виконанню покладених на неї процесуальних обов'язків, запобігти ризикам зазначеного клопотання шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, крім утримання під вартою, неможливо, зважаючи на вище перелічені ризики. Зазначені ризики не зменшилися, що згідно статті сто сьомої та сто дев'яносто дев'ятої К П К України є підстави для продовження обвинуваченої Філіппової строку тримання під вартою. Вказаним підставам є підстава вважати, що до обвинуваченої з метою забезпечення виконання процесуальних обов'язків має бути застосовано запобіжний захід тримання під вартою. М, Підстави для застосування для неї будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Крім того, згідно частини шостої статті сто сімдесят шість К П К під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються або обвинувачуються в вчиненні злочину, передбаченого в тому числі статтею двісті шістдесят Кримінального кодексу України, за наявності ризиків, визначеного статті сто сімдесят сьомої цього кодексу, застосовується запобіжний захід, визначений пунктом п'ять частини першої цієї статті, тобто тримання під вартою. Крім того, під час дії воєнного стану слідчий суддя суд при постанові ухвали про застосування запобіжного заходу тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім К П К України, має право не визначити розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину, передбаченого статтею двісті шістдесят Кримінального кодексу України. А, за таких вказаних обставин підстави для застосування до неї будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Прошу задовольнити клопотання та продовжити дію запобіжного заходу тримання під вартою обвинувачення у кримінальному провадженні номер шістдесят два нуль двадцять чотири п'ятнадцять два нуль два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого п'ятого двадцять четвертого громадянці України Філіпповій Анні Олегівні.
двадцятого дев'ятого дев'яностого року народження строком на шістдесят днів без визначення розміру застави.
Наступне.
Клопотання про продовження порядку частини третьої статті триста п'ятнадцять К П К України запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою оборони щодо обвинуваченої Ілюші Марини Миколаївни дев'ятнадцятого четвертого вісімдесят восьмого року народження у кримінальному провадженні шістдесят два нуль два чотири п'ятнадцять два нуль два чотирнадцять адміністратив восьмого п'ятого двадцять четвертого року щодо вчинення кримінальних правопорушень, передбачених, передбачених на частину другу статті двадцять восьмої частини першої статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. Так, чотирнадцятого десятого двадцять четвертого громадянку України Ілюшу затримано в порядку статті двісті восьмої шістсот п'ятнадцять К П К України, п'ятнадцятого десятого двадцять четвертого Ілюшу повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті двадцять восьмої частини першої статті двісті шістдесят. п'ятнадцятого десятого двадцять четвертого слідчим суддею Прийомського районного суду міста Одеси обрано запобіжний захід тримання під вартою без можливості внесення застави строком на шістдесят днів. В подальшому неодноразово продовжилось вказаний запобіжний захід. Строк дії попередньої ухвали суду закінчується двадцять п'ятого четвертого двадцять п'ятого року. Висунуте Ілюші обвинувачення є обґрунтованим та підтверджується зібраним під час досудового розслідування доказами шляхом.